Ось сонечко світить. А ось вже починається дощ. І так кожних 15-20 хвилин. І ще таке надвигається чорне, гарне. Починає зачиняти, закривати сонечко. І пішла чорна хмара. І вже починає капати дощик. Роблю перерив. І потім знову піду до бджілок. Всіх вітаю. Що, колеги, знову в мене сонечко вийшло. Такі гойдалки погоди я <laughs> не пам'ятаю, щоб так все різко перебувалось. То дощ, то сніг, то мороз, то сонце. І все дуже швидко, як калейдоскоп. Ну що, готуватись потрібно все рівно на кочівлю. І перше питання в мене було, чи зараз потрібно ставити рамочки на відтягування. Потрібно, хоч і все перецвіло майже, зараз тільки ріпак починає зацвітати. Абрикоса в нас від морозу згоріла, трошки підгоріло, все пришвидшилось набагато. І зараз починає зацвітати ріпак. Я ставив на відтягування, коли цвіли яблуні, груші, персики. Потрібно ставити тільки в сильні сім'ї або в середні. Слабенькі сім'ї не потягнуть, вони попортять. Сьогодні у мене вже 11 травня. Я вже буду готувати на кочівлю сім'ї. І подивимося ці рамочки, що я підставляв на відтягування. Дав. Утеплювач я не знімав, не рекомендую зараз знімати. Ночі холодні, розплід пішов, щоб не було захолодження розплоду. Краще передеть, чим не добдеть. І так, глянемо, що у нас тут робиться. Я повторюю, зараз буду готувати рамочки на відтягування, ставити ще і готувати сім'ї на кочівлю. Поїдемо на ріпачок, а там уже як ляже карта. І так, в мене рамочка поставлена 8.05 і 28.04, 28 квітня. Я сюди поставив спочатку одну, потім іншу. Зараз глянемо ця, що раніше. В квітні я ставив, коли все цвіло ще. Десь диморадів.
Чудово відтягнули 28.04. Я рамочки всі, що ставлю, підписую. Видно, 28.04. Відтягнуто і засіяно повністю. З двох сторін. Тут чудово. Якщо і ця рамочка, що ставив 8-го, засіяна, то зараз зразу підставлю ще одну. І, повторюся, зацвітає ріпачок. 8 це виходить буквально 10, 8, 9, 10, троє суток. Теж тянуть. Тянуть гарно. Маточка бігає, значить вона буде засівати її. Готовлять. Ось і маточка. З білою позначкою. Все чудово, значить буду підставляти ще одну зразу. Так, рамочку я підписав. І поставлю поруч цієї ж, що потягнули від квітня. Ставлю поруч.
Так, зараз ще доставлю рамочки, щоб був повний вулик. Поставлю утеплювач, і він буде готовий на кочівлю. Ну що, колеги, сьогодні я попрацював гарно. Більше половини приготовив, підготовив до кочівлі. Потягнули непогано, дуже хорошо. Декілька штук тільки мене підвело, але це таке, вони далі себе виправдають. Сонечко починає заходити. Працював в переривах між наскоками дощу і сонця. Так що потрібно ставити зараз на відтягування обов'язково. Обов'язково розширяти потрібно сім'ї. І в мене були питання моїх товаришів, що таке, що зараз починають роїтися. Навіть декілька вже роїв зловили. <laughs> Це все від того, що невчасно все було зроблено на пасіці. Якщо вчасно розширити, вчасно дати їм роботу, такого не станеться. Тому всіх закликаю обов'язково. Давайте на відтягування, вчасно розширяйте. І в наступному відео покажу ще, як ставити будівельну рамочку. Вони потягнуть трутовку, але то дуже добре. В них є робота і вони ніколи не будуть роїтися. Всім удачі і добра, до наступної зустрічі!